Так же само йдеться і в церкві Христовій. Парафіяни нормальні, все, священник молодець. Парафіяни не здалі, священник не здалий. Але треба вміти брати на себе ту відповідальність. Треба брати на себе відповідальність. От, от що апостол Павло хотів сказати. А жінка, як хоче щось навчити, не йде питається свого чоловіка. Най навчиться шанувати його як голову. А він нехай привикає, що за все відповідає дома чоловік. Жінка має таку атмосферу зробити, щоб чоловік хотів йти додому. Щоб він був щасливий, що він йде додому на крилах. Не, не йде десь з хлопцями там пити по сто грам, а йде додому. Бо його чекає любима, дорога його дружина. І він спішить, щоб подивитися, там, як там чи діти мої справляються, чи щось інше. Це відповідальність. Ми асоціюємо себе, якщо мені дали якусь владу, якісь там, е, якусь відповідальність, так, якийсь титул, то це я вже все, я вже можу управляти світом. Ні, це відповідальність.